Україна як авіаційна держава, держава, яка і надалі залишатиметься авіаційною, повинна мати свій авіаційний салон. Це обов'язок країни, яка має повний цикл виробництва літаків. Я хочу подякувати організаторам цього заходу, які кожні два роки, не дивлячись на всі складнощі, не дивлячись на брак коштів, які в нас, на жаль, є, все одно не тільки його підтримують і організують на високому рівні, але з кожним роком на авіасалоні представлено все більше країн, все більше виробників, все більше споживачів. І сподіваємось, що в цьому році ми також гідно представимо нашу авіаційну галузь, нашу авіаційну промисловість. Ну і результатом цього авіасалону, перш за все, стануть нові договори, нові контракти на закупівлю українських літаків. Дякую за можливість взяти участь у сьогоднішньому заході.
Дякуємо. Дмитро Семеновичу, будь ласка, скажіть декілька слів. Я знаю, що у вас навіть презентація є підготовлена.
Доброго дня. Дуже приємно, що ми традиційно перед Аеросвітом зібрались тут, і це вже є традиція, коли проводили, ну, правда, в різних там місцях, але проводили такі зустрічі з журналістами, з пресою. І ми дійсно готові і відповісти на всі запитання, і оскільки Аеросвіт буде проходити на території нашого підприємства, на нашій льотній базі, то ми запрошуємо і журналістів, і читачів ваших або слухачів, і всіх наших людей, які вірять, люблять авіацію. Авіація, вона це така справа людей, які є ентузіастами цієї справи більшою частиною. І це люди, які дійсно закохані в свою професію, які працюють з авіацією. Тому ми побачите літаки, над якими ми працюємо на цьому аеросвіті, побачите стенди, побачите і представників інших держав, які будуть приймати участь в аеросвіті. І я, оскільки це на нашій території, то я запрошую ще раз всіх прийняти в цьому участь. А що стосується, правда, тут на російській мові, ну, презентації, розробка авіатехніки, роботи по новим програмам, над якими ми працюємо, то я коротенько доповім, якщо ви не будете заперечувати. Ну, що таке Антонов, концерн, який входить державне підприємство «Антонов», Харківське авіаційне виробництво, підприємство, завод чотириста десять, Ну, Антонов зараз об'єднаний разом з серійним заводом, який колишній був, називається «Авіант», це вже одне підприємство. Це якраз та рівень тієї структури, яка в світі, коли нема роз'єднаних розробників, виробників авіаційної техніки, коли це єдине підприємство. І ми це зробили при підтримці уряду і провели цю роботу. І зараз, але, на жаль, це підприємство і київське, яке було раніше, і харківське, воно було в тяжкому стані, борги були, і ми зараз виводимо це підприємство з його кризового стану. Що таке ге пе «Антонов»? Це О К Б і научно-дослідні лабораторії, це льотно-випробувальна база, яка має всі можливості для випробування всіх видів випробувань. І ми сьогодні ні в чому не поступаємося можливостям дослідно-випробувального інституту в Жуковському в Москві в Лії. Тобто у нас є всі можливості для випробування всіх видів випробувань, і деякі навіть з Росії до нас прилітають і проводять випробування. Це у нас дослідне виробництво і серійний завод. Ну, що ми зробили, це, мабуть, всі знають, і нічого, вже більше шістдесяти шести років в авіабудуванні. Яка сьогодні продукція у нас на Україні виробляється? Це літак сто сорок вісім сто п'ятдесят вісім, який ми недавно розробили на Харківському, і Ан тридцять два, який теж сьогодні виробляється це на Київському заводі. В, на Харківському заводі Ан сімдесят чотири знову почали виробляти і випускати, нас дуже це радує. І Ан сто сорок, який працюють, вони спільно поставляють агрегати і на Самару, і в Іран.